Заможна падчерка вперше наважилася піти до нічного клубу. Перед входом вона зателефонувала батькові. «Тату, тут усі дівчата в легких сукнях. Можна зняти піджак?» «Ні, доню, залишайся обережною», – відповів він серйозно. «Хтось може підсипати щось у твій напій». Її сестра прошепотіла з усмішкою. «Поклич мені того офіціанта. Наш тато такий смішний, досі думає, що ми маленькі дівчатка». Та голос батька прозвучав твердо: до 11-ї, щоб були в ліжку. Дівчата засміялися. «Не хвилюйся, тату, поки ти спиш, Бог нас оберігає». Але опівночі батько раптово прокинувся. Ніхто не захистить їх краще за мене. Диявол лише чекає свого шансу. У клубі до них підійшов хитрий незнайомець. «Дозвольте вгадаю ваші дні народження? Жовтень 10-го?» «Ні», – дівчата засміялися. «Тоді інше, ви обидві 10 з 10». Згодом він надіслав їм напої. Падчерка насупилася. Він просто хоче похизуватися. Сестра з іронією. «Ось він, диявол у костюмі. Боїшся? Подзвони татові». Роздратований чоловік повернувся з сотнею білих троянд і вигукнув: «Ніхто не відмовляє мені, я куплю цей клуб, якщо захочу». «Дякуємо, але нам це не цікаво», – відповіли дівчата з усмішкою. Принижений він вибіг на дах, кинув квіти вниз і прокричав: «Наступного разу Бог не встигне врятувати вас. Троянди впали просто на автомобіль родини». «Я ж казала, що тут не можна паркуватися», – обурилася мати. А вранці за сніданком сестра зітхнула. Це була дивовижна ніч. Бог нас оберігав. І додала з усмішкою: «Мам, а відколи тато став таким романтичним? Ви ж навіть отримали букет».